Ну це вже, друзі, ні в які ворота не лізе. двісті шістдесят один народний депутат проголосував за бюджет. За те, щоб підвищити собі заробітні плати. Так, так, вони вирішили підняти собі заробітну плату на сто двадцять тисяч гривень. Питання виникає, а військові? Куди ділись військові? Тепер у депутата, щоб ви розуміли, буде щомісячно забезпечення двісті тисяч гривень. В свою чергу, жодного скорочення на витрати чиновників, жодної реформи економічного характеру, жодних знижок та підтримки бізнесу і жодного підвищення для військовослужбовців. Ось такі новини. Сьогодні будемо про це говорити. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, обов'язково робимо підписку на цей канал. В свою чергу, звертаю вашу увагу, друзі, в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Переходьте, обов'язково підписуйтесь. Там виходить дуже багато чого цікавого, що ми не публікуємо на моєму YouTube-каналі. Я коротенько ознайомився з інформацією, яка викладена в прийнятому бюджеті. Що цікаво, граничний дефіцит бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік зросте на один і дев'ять трильйона гривень. Ось так. Фактично, рівень дефіциту державного бюджету буде становити вісімнадцять і п'ять відсотків від В В П. Як вам така історія? А яка гарантія безпеки і цілісності на сьогоднішній день взагалі для нашої держави? Ви ж всі це знаєте, і я знаю. Це хто? Це наші Збройні Сили України. А як до них поставились? Ну це взагалі смішно. Виходить дуже круто, що депутати в тилу будуть в кріслі отримувати двісті тисяч щомісячного забезпечення. Військовий, коли знаходиться в тилу, він отримує, дай Бог, що так вийде ще, двадцять тисяч забезпечення. Військовий на нулі отримує сто двадцять тисяч забезпечення. А де справедливість? Ви там взагалі, ну, втратили якийсь глузд. Тобто, той, хто буде на нулі, фактично, він буде сто відсотків бідніше, поки той, хто буде в кріслі, той, хто буде збагачуватись кожного дня. Класно вони голосують. Давайте більш детально будемо розбиратися з цим питанням. Дійсно, парламент підтримав збільшення щомісячного фінансування народних депутатів на сто двадцять тисяч гривень. Тобто з першого січня кожного нардепу щомісяця буде виплачуватись по двісті тисяч гривень на так звану роботу з виборцями. Сюди будуть входити також додатково поїздки, канцелярія.
Звертаємо увагу, що сума не є особистою, друзі, заробітною платою народного депутата, а є, як зазначено, фондом на виконання депутатських повноважень. Тобто грошове забезпечення, фактично заробітна плата парламентаря, вона є окрема, щоб ви розуміли. В свою чергу, друзі, це підвищення видатків на народних депутатів підняло дуже велику хвилю хейту. І я почитав, подивився думки багатьох військових стосовно таких подій. Цитую. Роздавши хотілки в соціальній сфері, жертвуючи підвищенням зарплат військових, депутати отримали плюшку у вигляді двісті тисяч гривень. Плюшка невелика по міркам деяких депутатів, але вона, друзі, стабільна і до того ж направлена на те, щоб готуватися до виборів. Моральну складову цього голосування взагалі не розглядали, написав Дмитро Биков, виконуючий директор ГО Інституту геополітичних вимірів. Як вам така історія? Звертаю увагу, що реальне грошове забезпечення військовослужбовців з дві тисячі двадцять третього року упало більш ніж на двадцять п'ять відсотків. Ви розумієте, коли відсутнє підняття м, заробітних плати військового, фактично інфляція з'їдає відповідну цифру, яку вони отримують. І розумієте, що на сьогоднішній день це взагалі не ті гроші, про які ми можемо говорити. Люди, які фактично тримають цілісність держави, її безпеку, безпеку всіх громадян, отримують ось такі копійки. Зато народні депутати у нас класно себе почувають. Крім цього, є один ще цікавий момент. Поки військовослужбовці грошове забезпечення, будемо так сказати, стояло на місці, середня зарплата по країні також зросла приблизно вдвічі. Таким чином, ми маємо зниження оплати праці солдатів у багатьох вимірах, друзі. І ті з них, хто отримує лише базу, стали біднішими за ці роки як в абсолютних вимірах через інфляцію, так і в порівнянні зі своїм співгромадянином, який знаходиться в тилу і веде цивільне життя. Ось також момент. А ви, в свою чергу, друзі, можете допомогти нашим захисникам та усім силам оборони. Послухайте. Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш п'ятсот гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу А Д та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від трьох з половиною тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу А Д в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої п'ятсот гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео. Що цікаво для мене, я звернув увагу, що цьогоріч до другого читання депутати подали до бюджету рекордну кількість, друзі, правок. Це понад три тисячі триста правок. Розумієте, це дуже велика кількість. Що цікаво далі, із них лише близько шість відсотків були лише враховані. Що взагалі відбувається? Це якийсь саботаж чи що це за історія? Мені не зрозуміло. Пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. Водночас звертаю увагу, що в бюджеті залишаються дуже цікаві видатки на телемарафон у розмірі один і п'ять мільярдів гривень, а також кошти на програму національного кешбеку, тисячі, оці зимові тисячі, та ще чотири мільярди гривень на стратегічні комунікації. До речі, по стратегічним комунікаціям я дивився, більшість фахівців та спеціалістів в цій сфері коментують, що це одна із корупційних складових і що дуже складно проконтролювати, куди йдуть ці кошти по стратегічній комунікації. Ось так. Фактично на дві тисячі двадцять шостий рік недостатність витрат на оборону. Чому? Тому що на дві тисячі двадцять шостий рік закладено два і вісім трильйона гривень на ці потреби, що практично нижче, ніж було цьогоріч, друзі. Розумієте? Це взагалі якийсь нонсенс. Така сама сума була цьогоріч. Плюс ще були додатково виділені кошти у розмірі триста мільярдів гривень. І вони знов закладають ту саму цифру. А що це відбувається? Хотілося б почути взагалі якісь пояснення, якісь коментарі стосовно ось таких ось голосувань. Думку та військових ми вже почули і розуміємо, що вони просто обурені максимально через таку несправедливість, через таку ганебну поведінку в прийнятті такого бюджету. В першу чергу треба виділяти кошти для тих, хто робить щось для цієї держави і допомагає зберегти її цілісність, недоторканність і взагалі вижити.
У мене просто немає слів, друзі, коли я дивлюся ось такі голосування, і я знаю, голосування проходило досить таки складно, і блокували і трибуну, багато хто виступав. Хоча партії, які хотіли отримати свої кошти, вони їх отримують. Ви ж розумієте, додаткові виплати також будуть і для партій. Це повний нонсенс. Ну, в мене просто немає слів, коли я бачу ось такі речі. До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що незабаром на моєму YouTube-каналі буде дуже багато цікавого відео. І напишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу, робити такий контент чи ні. Ми будемо е, проводити судові засідання по справі, яка пов'язана з містом Кам'янське. Пам'ятаєте працівника поліції, який діяв незаконно, якому дали підозру, я знімав вже матеріал на моєму YouTube-каналі, і хто не дивився, обов'язково перейдіть, подивіться. Ми вирішили проводити фільмування всіх подій, судових засідань, які будуть відбуватися, як поетапно буде проходити відповідне судове слідство по цьому працівнику поліції. Тому що я розумію, що якби не медійність, в більшості своїх випадків працівники поліції просто уходять від відповідальності і залишаються служити українському народу в рядах поліції. Тому є така пропозиція робити подальший матеріал та публікувати його і показувати, як все відбувається прямо зараз. Пишіть свою думку обов'язково в коментарях з цього приводу. І, до речі, багато хто з вас просив зробити правову пам'ятку для пішохода. Ми її зробили, друзі. Переходьте в наш АД-шоп, придбайте, дуже корисна, маленька, зручна, все необхідне в ній, щоб знати і вміти захищати свої права. Ось такі, друзі, новини. Не забуваємо свою думку залишати в коментарях під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.